Моє село, село моє, мого дитинства, круті доріжки і пагорби круті, де виростала я, і мої босі ніжки збивали пальчики об камінці оті. Своє дитинство добре пам'ятаю, хоч воно було зовсім непросте, але було у мирі і спокої. Велика вдячність Богові за те. Рідненька Раківка, люблю тебе душею, свій рідний дім нічим не замінити. І шум ріки, і запахи вербові у моїй пам'яті ще довго будуть жити. Нечастий гість в селі своїм я, але коли туди я приїжджаю, все таке миле, рідне, дороге, душа моя від радості ридає. Вся моя молодість пройшла в ріднім селі, і перші зустрічі, і втрачене кохання, і хоч багато літ живу в іншім селі, додому їхати не пропаде бажання.